Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Заїхав до козаків тут у робочих питаннях. Бачу MaxxPro. І от е, хочу поділитися штукою, яка мені в очі ки- кинулася і раніше кидалася. Так, це от кліренс цієї машини, який, ну от я бачу, він фактично, скільки? Ну, двадцять сантиметрів, так? Кліренс, як у Таврії. І я от не розумію, може, коли вона пускається, так, то там якась гідравліка це все піднімає. Так, тобто я бачу тут подіба якоїсь кульової опори. Може, вона піднімається, хто-небудь напишіть мені в коментарях, хто компетентний, тобто це в моменті нічого не змінить в моєму житті, в моїй роботі. Проте підтримає канал, буде спілкування, буде цікаво почитати, подивитися. Тобто я з колісною технікою майже не, ну, взаємодію достатньо мало. Проте, ну, цікаво, я ж кажу, коли я бачу, як машина розміром з двоповерхову хату з дахом має кліренс двадцять сантиметрів, то мене, мені це кидається в очі. Ніяких тут бортових редукторів, я бачу, немає. У будь-якому випадку, будь ласочка, долучайтесь до збору, там близько двадцяти семи тисяч гривень, бо я оголошував вісімнадцять сто шістдесят, а потім виявилося, вони забули порахувати ще насос для механізму обслуговування і заправки кондиці-, систем кондиціонування всіляких таких машин, оцих всіх MaxxPro, Хамерів, Казаків, Атаманів, Новаторів. Оце все колісне, що працює так, у нас в батальйоні, що ми обслуговуємо, ремонтуємо, евакуюємо. Там також, щоб влітку не пектися і не дуріти від, від спеки і в адекватному стані їздити і здоровим людям, а насамперед, звісно, пораненим під час евакуації, щоб їм там, ну, ще й на додачу до поранень не варитися заживо. Будь ласка, підтримайте грошима в банку просто зараз і поширюйте. Там двадцять сім тисяч гривень з чимось, з копійками збираємо, щоб якомога скоріше пустити цю машину в роботу і обслуговувати системи кондиціонування, заправляти, де того бракує на машинах, задля максимально ефективної переможної роботи. Дякую всім за підтримку. Оці пружини мені нагадують пружини з залізничного транспорту. Долучайтесь, будь ласочка, це важливо. Поширюйте, скидайте гроші. Разом боремо і поборемо.